Не говори у нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний світ. В її скарбниці доля України, глибинна таємничість правіків. А вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а лишилося слово, знов до життя повернемося ми, лише тому, що залишилась мова. Тож ми із вами будемо люди між людьми.
А рідна мова — найсильніша зброя. У цій війні здолає геть усіх, і українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова — сила, ДНК народу. Вона єднає, згуртовує, веде. Бо мова — зброя, вона усе здолає й до перемоги Україну приведе.
Ми українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчим, коли сказати варто, і наші дії також не мовчать.
Ніколи вже не зрозуміти нам, невже вам не болить за Україну, невже та мова вбивць рідніша вам, дорожче вам за мову солов'їну?
Це слово — зброя українська, заговори до них, злякаються, втечуть, бо ранить слово наше українське, коли до нас з війною ось так ідуть.
Якщо не знаєш мову, то навчись. Є час, щоб жити, час вивчати все, а іншої ворожої зречись, вона мене до загину приведе.
Та криниця, де б'є, мов сльози, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Сьогодні ворог б'є у спину жалом. Страшні часи, прийшла до нас війна. <clears throat> Лякає він нас холодним підвалом, та маємо сталевого ножа.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єдне без зусиль усіх і легко ставить на ворогах всіх крест.
Сьогодні свято, згадайте, українці, що слова зброя, слово наше тверде. Разом здолаємо усіх ми українською, і українська нас до перемоги приведе.
Перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову й знову тому, хто викликав в тобі оцю співочу рідну мову. Чи